Добрий день. Наразі більше 1300 морських піхотинців перебуває у полоні. З них чи не кожен другий має тяжкі хвороби, і він отримав їх саме через те, що перебуває в полоні у Росії. За цей час, за 1000 днів, ми провели безліч акцій, міжнародних місій, і в Україні роботу велику провели, але, на жаль, через те, що наш ворог дуже підступний, нам і досі невідомо точну кількість, яка потрапила в полон морських піхотинців. Ми не знаємо точну кількість зниклих безвісти, адже Росія приховує українських полонених, і це державна політика. За час 1000 днів було повернено більше 50 морських піхотинців закатованими, і ще невідомо скільки знаходиться вбитими, і невідомо, чи колись вони повернуться на територію України. Наша робота – це і підтримка родин, і підтримка тих, хто досі перебуває у полоні, і пошук, і адвокація. Ми розуміємо, що наразі ситуація вкрай складна через те, що люди довгий час перебувають в жахливих нелюдських умовах, і багато з них через катування, побиття і порушення базових потреб перебувають в наджахливому стані. Вони отримали тяжкі хвороби і не отримують медичної допомоги. В морській піхотинці це не лише бойові офіцери і бойові солдати, це також і медики, і музиканти. Росія засуджує полонених саме через те, що хоче приховати свої військові злочини. Більше 100 морських піхотинців було засуджено як на 20 років, на 30, так і до довічного ув'язнення. Дякуючи роботі нашої країни, ми можемо їх повертати, але велика кількість все ще залишається там. Ми